Трагічна подія трапилася в одному з багатоквартирних будинків Хмельницького. шістдесятитрирічна жінка впала у шахту ліфта з четвертого поверху. Рятувальники знайшли її без свідомості, але з ознаками життя. Її госпіталізували до міської лікарні. Та, на жаль, реанімувати хмельничанку не вдалося. Вона померла.
Поступила до нас з політравмою, в неї були крововиливи, в неї були переломи кісток. Також вона давала зупинку серцевої діяльності, тому на приймальному відділенні, відділенні екстреної та невідкладної допомоги, їй проводились реанімаційні заходи, які десь на протязі години, які не мали успіху. І відповідно, що ця пацієнтка загинула, померла. Після цього її було доставлено в судово-медичну експертизу для подальшого обстеження і вже виставлення заключного діагнозу.
Сусіди загиблої розповідають, жінку звали Галиною. Вона була доволі привітною. В її родини власне невеличке господарство. Відтак, за проханням жителів будинку, продавала їм картоплю.
Знаю, що Галя звати, що живе на четвертому поверсі в трьохкомнатній квартирі над, надо мною, що ще на роботу ходить, ще сусідка з цього під'їзду купляла в неї картошку недавно, десять кіло, казала.
Ще на роботу ходить.
Зі слів сусідки пані Ольги, того трагічного дня Галина із сином приїхала з села. У ліфт зайшла із важкими сумками. Однак на своєму поверсі не встигла всі торби винести. Довелося повертатися до підйомника. Та в той момент хтось викликав ліфт, і кабіна поїхала нагору, а двері не зачинилися, переповідають люди зі слів сина загиблої.
Мама вийшла, він її посадив в ліфт, а сам прийшов припаркувати машину, вийшов назад на двір. І каже, я чую вже, поки там припаркував, чую, що якби хтось стогне. А це, я навіть, каже, не подумала, як я піднявся на етаж, то розсипалося там, розкидалась та бараболя, там, що там ще вона мала, е, по площадці трохи, чи де воно там ще ділося остальне. Ну і ем, каже, що це вона вже в шахті стогнала і
Пан Володимир розповів, з ліфтом часто траплялися проблеми. Навіть до того, як через російські обстріли почала зникати електроенергія, люди застрягали в кабіні.
Ну, раніше він завжди застрягав, ну, люди завжди застрягали в ліфті.
Ага.
Ну, часто було, що ну, поломки він не працював.
Тобто не тільки коли були проблеми зі світлом?
Ні, не тільки. Було світло, і часто люди, ну, просили допомогу, щоб їх якось випустити.
А ось пан Микола проживає у сусідньому під'їзді. Він ліфтом не користується з початку війни.
Не, я просто хожу пешком. Мы в лифте после, как началась война и тревоги, мы лифтом стараемся не пользоваться.
А ви на якому поверсі?
На четвертому.
Не.
І там жінка теж з четвертого впала.
У зв'язку із загибеллю жінки правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Винним у трагедії загрожує до восьми років позбавлення волі.
Відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесят два Порушення правил безпеки, пов'язаних з виконанням робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком до п'яти років, позбавлення волі строком до восьми років з правом обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
У профільному підприємстві «Хмельницький ліфт» розповіли, підйомник був справний, у нього ще не вийшов термін експлуатації, тобто двадцять п'ять років. Однак коментувати інцидент відмовилися. Мовляв, допоки тривають слідчі дії, не можуть говорити про ймовірні причини трагедії.
Я думаю, що краще дочекатися кінця слідства, і на тому буде краще. Слідство закінчиться, буде якийсь результат ясний вже. Скарг на той, на той ліфт не було, ліфт до двадцяти п'яти років, навіть експертизи ще не було. Так що, а випадок, то це випадок. Це тільки встановить слідчий, яким чином, тому що дуже воно незрозуміло.
Наразі цей ліфт опломбували, він не працюватиме, скільки – невідомо. Лише на дверях залишилися сліди, які нагадують про цю жахливу трагедію.
Ніхто не знає.
Юлія Васильєва, Олександр Мельников, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.